Незважаючи на дощову погоду, свято останнього дзвоника урочистими лінійками пройшло в усіх навчальних закладах міста. Учні загальноосвітньої школи номер 9 зустрічали його в актовій залі. Присутні бурхливими оплесками вітали учнів, перед якими від сьогодні відкриваються нові життєві дороги. Традиційно з батьківським словом звернувся до учнівського та педагогічного колективу директор закладу Олександр Іванович Фролов.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, сьогодні у нас свято, День останнього дзвоника. Традиційно щороку він сповіщає про закінчення занять. А сьогодні 29-й раз. 2014-15 навчальний рік закінчило 526 учнів. І востаннє прозвучить сьогодні шкільний дзвоник для 24 випускників 11 класу. Дорогі випускники, вітаю вас з визначною подією, закінченням загальноосвітньої школи. Сьогодні завершиться дуже важливий етап вашого життя. У школі ви отримали знання, розвинули творчі здібності, навчилися відстоювати свої погляди та переконання. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості, щиро вітаю вас із сьогоднішнім святом. Нехай останній дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм. Вірою в завтрашній день, життєвих гараздів та успіхів. Хай вам всім щастить!
Щиросердні привітання зі святом останнього дзвоника надіслав присутнім виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко. Він надіслав привітання як від свого імені, так і від імені голови облдержадміністрації Валентина Михайловича Резніченко. Також кращих учнів 9-ї школи було нагороджено грамотами міського голови.
Нагороджується учениця 10 класу загальноосвітньої школи номер 9 Пустовенко Наталія. Бавельська Анастасія. Бахчевникова Анна. Проказа Вікторія. Кравчук Іван. Земляченко Катерина.
Крім подяк та грамот, виконуючий обов'язки міського голови встановив грошові нагороди вчителям, учні яких зайняли призові місця на обласних олімпіадах. Також Микола Васильович подарував школі спортивний інвентар. Яскравим святом завершився шкільний рік для учнів загальноосвітньої школи номер 3. В цьому році третя школа відповідально пройшла реорганізацію та приєднала до свого колективу загальноосвітню школу номер 8. З напутнім словом до шкільної родини звернулася директор закладу Наталя Іванівна Куржанова.
Хочу побажати нашим випускникам, щоб всі їхні мрії збулися, щоб все, чого вони хочуть досягти в цьому житті, щоб вони досягли. І щоб їхня Життєва дорога була світлою. І все, що вони хотіли, і друзі, які ви хотіли зустріти на цій дорозі, щоб вони їх обов'язково зустріли. Хочу побажати також всім учням, щоб вони добре відпочили влітку, набралися сил і з новими силами прийшли до школи 1 вересня. Ну і ще серед нас є особлива група людей, які безпосередньо мають відношення до навчального процесу. Це наші вчителі. Я думаю, що ми всі разом з вами повинні сьогодні висловити їм таку велику щиру повагу за те, що вони несуть вам усім знання.
Сердечні вітання надіслав присутнім виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Дорогие выпускники, учителя, родители, гости, хотелось бы всех поздравить сегодня с замечательным днем. Днем последнего звонка. Этот звонок прозвучит сегодня для выпускников как путевка в жизнь. И пусть вам сопутствует удача, счастье и все наилучшего в дальнейшем вашем пути. Хотелось бы поздравить и учеников с тем, что они идут на каникулы, набираться сил, здоровья. Особую благодарность хотелось бы выразить педколлективу во главе с Куржановой Натальей Ивановной. Так как мы знаем, что это школа родина, школа патриотов, которая неоднократно помогала воинам АТО, участвует во всех мероприятиях городских, и весь коллектив – это единое целое. Еще раз всех с праздником!
Дякуючи педколективу школи номер 3 за сумлінну працю, високий професіоналізм та вагомий внесок у патріотичне виховання учнів, Микола Васильович нагородив кращих педагогів грошовими преміями, а активних учасників в учнівських олімпіадах – грамотами. Слова привітання та вдячність за активну громадську позицію висловив присутнім протоієрей, настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату отець Тимофій Редько.
Сьогодні дійсно щиро радію за цих дітей, які стоять тут. Радію за тих випускників і за тих, хто тут навчається. Адже в цьому році кожен з вас зробив дуже велику справу. І кожен з вас вніс великий вклад у мир в Україні. Ваші подарунки, які ви відвозили воїнам, і ваші листи, які ви писали слова подяки, слова любові, коли їх передавав воїнам, нашим славнозвісним кіборгам, Дорослі люди, вони плакали від радості, читаючи ваші листи. Ви зробили більше, ніж ви собі думаєте. Ви дали можливість жити тим солдатам через прояв своєї любові і своєї підтримки. Хочу низько вклонитися вчителям, які вас навчають і дають вам освіту. А найбільше вклонитися, висловити слова вдячності вашим батькам, які виховують достойне покоління нашої України. Бажаю здоров'я, бажаю успіхів тим, хто закінчує школу, хто продовжує навчання, терпіння, наснаги на добрі справи. Хай Господь вас їх береже і допомагає.
Від імені управління освіти шкільну родину загальноосвітньої школи номер 3 привітала завідуюча методкабінетом Алла Миколаївна Фоміна, яка зі щирими побажаннями нагородила кращих учнів школи грамотами та подяками. Переливи останнього дзвоника лунали і в Марганецькому багатопрофільному навчально-реабілітаційному центрі. Тут вихованців закладу вітала директор школи Людмила Іванівна Максимішина.
Казалось бы, только недавно был первый звонок, и год учебный уже пролетел. И мы с вами встречаем теплое, жаркое лето для отдыха. Ну, давайте посмотрим, каким же был этот учебный год. Я считаю, и думаю, что вы со мной согласитесь, что мы поработали с вами очень даже достойно и хорошо. Мы сделали много хороших дел в этом учебном году. Самое главное, что мы хорошо учились и закончили с неплохими результатами учебный год. Мы трудились с вами. Мы жили полной, веселой, интересной жизнью. Ну а сегодня основными нашими виновниками торжества есть наши выпускники. Дети, которые хорошо закончили учебный год и которые готовы продолжать свое обучение дальше, потому что каждый из них уже знает, куда он пойдет учиться. Я желаю, чтобы каждый из вас продолжил учебу, чтобы каждый из вас получил профессию для того, чтобы в дальнейшем жить полноценной жизнью нашего общества. Будьте патриотами нашей Родины, потому что Украина у нас одна.
Я желаю вам доброго пути, успехов на вашем жизненном пути, здоровья и всяческих удач.
З напутнім словом до випускників, учнів та педагогів звернувся й Микола Васильович Лук'яненко. Крім побажань, виконуючий обов'язки міського голови подарував вихованцям закладу солодощі. До слів привітань приєдналася директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олена Іванівна Ганжа.
Я желаю всем ребятам, кто закончил учебный год, хорошо отдохнуть, потому что впереди долгие летние каникулы, отдохнуть, оздоровиться и 1 сентября вернуться в эту волшебную страну знаний. Дорогие выпускники, сегодня для вас звучит последний звонок. И позади остаются школьные годы, ваше детство. Впереди вас взрослая самостоятельная жизнь. И только от вас, от ваших решений зависит ваше будущее. Я надеюсь, что вы уже определились с вашим выбором, все поступаете учиться, приобретать профессию. И я очень прошу, заканчивайте училище, получайте профессию и трудоустраивайтесь. Это для будущего вашего очень необходимо. Ну и пожелать вам всем хочу светлого будущего, светлой дороги, удачи и всего самого наилучшего. И в добрый путь вам всем.
Ще багато теплих слів лунало цього дня у навчальних закладах, й усюди святкового настрою додавала творчість підростаючого покоління.
Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь и про школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителя задарим розы, и все так несложно, ни годы, ни два забыть.